Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про літо. Подивіться, як яскраво світить сонечко, як гарно на нашому подвір'ї. Сідайте зручненько, слухайте уважно.
Диво дивне дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись но з висоти, де нам весноньку знайти? Каже сонце, то вона, гарна дівчинка весна, пішла літечко шукати, малих діток розважати. Ви скоріше, діти, йдіть, літо, літечко знайдіть. Вирушаємо, малята, тепле літечко шукати. Так, звичайно, так, будем літо шукати. А ось квіти, любі квіточки, чи не зустрічали ви літечко? Квіточки відповідають, ні, тут літечка немає. У садок ми зазирнемо, може, літечко знайдемо. Деревця, любі, милі, чи ви літечко зустріли? Деревця відповідають, ні, тут літечка немає. Може, літечко на городі забарилось? На городі заблукало, до городу вирушаєм, літечко тепле пошукаєм. Яке чудове тепле літо, найкраща чарівна пора. Навколо стільки того цвіту, краса аж серце завмира. Усе цвіте, усе буяє, спішить, щоб дати ще й плоди. І пташка пісеньку співає в розкішній зелені сади. Під листям спілі полуниці, в садочку черешневий рай, а на галявині суниці аж просяться: збирай, збирай. Яке ж чудове тепле літо, чарівні сині небеса, і річка сонечком зігріта, а всюди радість і краса. От хмарка випливла на небо, прольється дощик на поля. Подобається вам, дітки? Так, літечко на нас чекало, нам басейн підготувало, гойдалки, пісок, забави, а само пішло у справах. Знаєте, скільки справ у літа, їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спинки.
Ніс убрати в ластовиння, накупати нас у річці наперед на три сторіччя та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом, справ не полічити, та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости.
Дітки, пропоную вам намалювати море. Море влітку. Згодні? Для малювання нам потрібні фарби, водичка, ватні палички, серветки, аркуш паперу. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Щоб нам гарно працювати, треба пальчики розім'яти. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити? Як долоньки помирити? Всі ми різні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Молодці, дітки.
Дітки, беремо олівчик і малюємо хвилясті лінії. Море хвилюється ось так. Море буває спокійним, а буває неспокійним. Ось як гарно. Дітки, а тепер беремо ватну паличку і набираємо синю фарбу і розфарбовуємо море. Ось так, цяточками. Подобається вам так, дітки, малювати море? От і добре. Спочатку синьою фарбою, а потім зеленою. Дітки, ось таке море намалювала я. Пропоную вам теж намалювати море. Домовились? Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, дітки! На все добре!